Диви, о, диви!
Розказуй за жизнь сільську.
Ага, за сільську, так?
Да.
Пів шостого встаю і починаю, качки пускаю, курчата і кури. Іду рвати е, е, козам. Нарвала козам, дала козам їсти, тоді відеречка готовлю їм їсти. Потім пішла, видоїла одну, сказала дідові, щоб пішов, потримав другу. Е, потримав вже дев'ять часов. Топіро беру вже, е, бере дід, прив'язує і ведемо на поле. Ведемо на поле, поприв'язували, приходимо на півдесятого, починаємо вже щось їсти вчорашнє, отаке. Що лишилося, <laughs> те ми їмо. Оце таке, синочок. А потім що? До другої роботи приступати, те робити, все робити. А потім що? Обідати, та що там обідати? На, нагріла щось там знов з'їв та й все, а сама й так ходю. А, по- <laughs> а потім вже й після обіду знов починається ця сама робота. Йдеш рвати качкам, козам, готовиш. І вже вечір буде йти по кози мені. Дід не йде ніколи, я сама йду по кози, приведу кози. Знов починаю давати їм їсти, закривати курчата, закривати качки, подоїти кози. І вже вісім часов все позакривала, а тепер кажу до Шурки, як Шурка була. Я вже городська Шурка, така, як ти, я вже на етажах, нічого по подвір'ї не ходить. Кота нема, собаки нема, а те все позакривала і все, вже пішли до хати вечеряти. А вечеряти що, знов нема що, бо хто його наварив, хто його наготовив, як я по кози ходила. А, його ж ніхто, я готова.
Треба дідові було сказати, він наготовив.
Да, да, да. І все, знов я молочка випила кружечку, а дід там щось похлептав і вже він ліг, а я ще лазю, ноги помила і теж лягаю. Оце так кожного дня одна й та сама робота. Лариса була приїхала, то каже, вона дітям не наготовить їсти, вона впи, а що ж, не дай їм їсти, вони візьмуть, поздихають, позаслабають. Тут як така погода, то треба хоч їсти їм давати.
Ну да, бо що буде доїтись.
Ну да, як воно буде? Якось от сонечко було і теплесенько, і я їх годувала. Більше дві літри видоювала молока. А якось похолодало, намерзлися, то в хліві стояли два дні, бо дощ лив. Та й нема вже того молока.